Ми сідаємо просто і перекидаємо нашу ніжку. Вдягайте фартушки якомога нижче, щоб не замазати наші штани, бо верх ви не замазуєте, а низ можна і замазати. Тепер беру глинку, я перемнула, вона була і так м'якенька, але я перемнула, вона зараз на суцільна, там повітрячка не повинно бути, бо я так пристукувала дуже, ну все одно нам потрібно буде на крузі переминати глинку. Зараз я беру трішки глинки, на центр намазую. Це наш типу клей такий, щоб наша кулька нікуди не відлетіла, не відпала. Ми намазали, не старайтеся там якось рівно намазати, потрібно просто намазати. Тепер я обстукую нашу кульку нашими подушечками, ручками, отак обстукую. Іншою, щоб це була кулька. І тепер головне кинути. Це буде без різниці, чи якщо ви попадете на центр, чи ні, головне просто кинути. Ми можемо підправити. Кидаємо, чуть-чуть підправляємо. І тепер з кожних сторін підмазуємо. Тепер я змочую повністю ручки водичкою, бо глинка дуже любить водичку. І правою ніжкою від себе. Швидкість наганяю. Сідаємо рівно, щоб ви були сиділи не збоку, не ліво, ні право, а просто рівно, щоб вам було зручно. І ви бачили, коли ми будемо ставити на центр, чи це вже на центрі глинка, чи ні. Так, і обіймаємо, і тягнемо доверху. Це ми зараз виминаємо, можна десь пару разів так виминати, ну 2-3 рази потрібно виминати. Змочуємо ручки водичкою, тому що глинка дуже впитує в себе водичку, і тут потрібно багатенько водички для того, щоб наша глинка була м'якенькою і еластично рухалася під кінець, щоб нам було легше потім підтягувати наші стінки вінця. Доверху тягнемо, типу таку вежу вже. Викидаємо непотрібну глинку з наших ручок, змочуємо ще ручки. Чуєте, це повітрячко виходить. Так. І тепер нам потрібно донизу так ставити нашими подушечками. Отак. Обіймаємо, закриваємо і рівно подушечки наші, і донизу так ставимо, чуть-чуть зусилля додаємо. І тепер в цей момент потрібно відчувати глинку. Прям відчувати на дотик, медитувати глинкою. Потрібно від цього так не думати ні про що, а іменно сидіти і от медитувати і все. Прям відчувати глинку.